дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабне вторгнення Росії. Чи не у кожному місті сирени та вибухи, від яких усе здригається. Від рук рашистів гине мирне населення, а українські військові борються проти московської навали. І поки всі українці донатять на зе ес у, на тютюновій ниві України ділки косять неймовірно великі гроші. Ані погана погода, ані обстріли не заважають нечистим на руку виробникам тютюну заробляти на контрабанді та контрафакті цигарок. Сьогодні у нашому журналістському розслідуванні ми розкажемо, скільки наша держава під час війни втрачає грошей через продаж цигарок без акцизу, хто заробляє на цьому мільярди гривень та до чого тут власник одного з українських футбольних клубів. Та перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Ходи з метро, підземні переходи та стихійні ринки – це лакомі точки для продавців контрафактних цигарок. Напевно, чи не кожен з вас помічав бабусь в таких людних місцях з блоками сигарет на розкладці. Вже після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну громадські активісти неодноразово виявляли точки нелегального продажу цигарок.
Знаходимося біля метро Лівобережна, ось будівля Макдональдсу. Ось викрили ось таку нелегальну точку збуту підакцизного товару, а саме тютюнових виробів.
Дозвільних документів на продаж тютюну в таких продавців, звісно, немає, а на прилавку – пачки цигарок без акцизних марок. Ба більше, такі контрафактні сигарети можна придбати в інтернеті. На різних сайтах або телеграм-каналах ви можете обрати будь-яку продукцію. Для цього потрібно лише обрати бажану марку цигарок, вказати ім'я та прізвище, а також місце отримання замовлення. Ціни дійсно дивують. Блок цигарок в середньому обійдеться гаманцю курця в чотириста гривень, тобто всього двадцять гривень за пачку, в той час, коли цигарки з акцизною маркою у магазинах коштують щонайменше шістдесят-сімдесят гривень за пачку. Звідки ж береться така суттєва різниця в ціні? Справа в тому, що левову долю ціни на умовну пачку цигарок складає саме акциз. Фактично це податок, який держава стягує за споживання певного продукту всередині країни. Виробник тютюну сплачує податок з кожної пачки, про що свідчить наклеєна акцизна марка. В нашому ж випадку виробник цигарок, продаючи їх без акцизу, отримує надприбутки, адже бажаючих купити тютюн в два, а то й в три рази більше, ніж в магазині. Держава через це щомісяця втрачає близько двох мільярдів гривень. Ми вирішили з'ясувати, хто заробляє шалені статки на виробництві нелегальних цигарок та чому, навіть попри війну, цей тіньовий бізнес продовжує процвітати в Україні.
На розкладках з нелегальними цигарками часто можна побачити пачки з написом Duty Free. Це одна з розповсюджених схем продажу контрафакту.
Ну, я не знаю.
Як, яким чином?
Заходить? Ну як? Це ж підакцизний товар, це як пальне, як алкоголь, так само і тютюн.
І ось перше, що звертає на себе увагу. Серед безакцизних пачок з написами Duty Free переважають цигарки Marvel, Strong, Compliment, ел ес та Ліфа. При першому ж аналізі стає зрозуміло, що всі ці бренди виробляє Винниківська тютюнова фабрика, яка належить бізнесмену Григорію Козловському.
шестьдесят два процента вот этой вот группы э, товара, да, производится на Винникивской. Э, максимальный вклад вот в эту группу, формирование, да, нелегальной продукции этой группы. Да. В основном это пачки, которые маркированы как duty free, но они реализуются в обычной торговле.
Винниківська тютюнова фабрика зі стабільною регулярністю фігурує в скандалах щодо нелегального ринку тютюну. Минулого року аналітична агенція «Кантар Україна» оприлюднила дослідження, в якому йдеться, що левова частина нелегальних сигарет під маркуванням Duty Free виробляє саме це підприємство.
Начебто ти виробляєш для торгівлі duty free в якомусь, в якихось Арабських Еміратах або в якомусь Ємені. І ти цілком легально, з точки зору українського законодавства, ти, ти цілком легально виробляєш. Ну, у тебе є проплата від фірми, припустимо, в Ємені. Ти відвантажуєш. Також цілком легально, але дивним чином в Ємені про ці цигарки не чули, вони з'являються на українському ринку.
Звичайно, ми не могли б безпідставно стверджувати, що ці безакцизні цигарки вироблені саме на Винниківській тютюновій фабриці. Можливо, хтось кустарним способом підробив відомі бренди, і підприємство Григорія Козловського не має ніякого відношення до цього контрафакту. Аби підтвердити або спростувати це припущення, ми вирішили звернутись за допомогою до експертів. Це Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Тут проводять найавторитетніші дослідження та експертизи, і саме сюди ми принесли зразки пачок цигарок із наших контрольних закупівель, аби отримати докази.
По сути, значит, изготовление сигарет и пачек – это очень так высокотехнологический процесс. Значит, на предприятии изготавливается сначала упаковка бумажная, потом изготавливается фильтр и э, сигаретная смесь. Используется э, несколько механизмов, которые оставляют следы. Если предоставляются образцы с одной линии, то вероятность установления велика.
Для експертизи ми придбали в магазині сигарети «Ліфа» виробництва Винниківської фабрики, легальні, з акцизною маркою, а біля метро купили пачку контрафактних «Марвел» без акцизки. А тепер найцікавіше. Результати експертизи засвідчили, що обидві пачки цигарок, в тому числі і контрафакт, було вироблено на одному і тому ж обладнанні, що підтверджує наше припущення.
Цигарки без акцизних марок, які нелегально продаються на вулицях українських міст, виробляються саме на Винниківській тютюновій фабриці. Дивіться самі.
Склеювання паперових пачок сигарет, розміру та кількості рядків крапок нанесеного клею, орієнтації ділянок, змащених клеєм та приклеювальних елементів пачок, а також приклеювання фольги та її формування, формування сигарет в пачках, також розміру тиснення фольги однотипні. Виявлені ознаки свідчать про те, що об'єкт один та об'єкт два виготовлені на однотипному обладнанні.
Маючи беззаперечні докази причетності Винниківської фабрики до виробництва нелегальних цигарок, ми вирішили ретельніше дослідити діяльність цього підприємства. Виявилось, що цю тютюнову фабрику вже не вперше підозрюють у подібних махінаціях. Один з видів заробітку сигаретних ділків – це контрабанда. І що б ви подумали, знайти продукцію Винниківської фабрики серед контрабанди було зовсім просто. Ось нещодавно прикордонники затримали автобус, нафарширований ста п'ятдесятьма тисячами пачок тютюнових виробів під маркою «Комплімент». А це вже Ізмаїл. Тут прикордонники викрили масштабну схему незаконного переміщення тютюнових виробів до країн Є С. Ділки планували перенаправляти баржею сигарети, запакувавши їх на складі у мішки із сіллю. І несподівано, це пачки «Марвел» виробництва Винниківської фабрики. Вартість партії правоохоронці оцінили в двадцять сім мільйонів гривень. На наш запит в Одеській обласній прокуратурі повідомили, що за цим фактом відкрито кримінальну справу, триває розслідування. А от митники повідомили, що Винниківська фабрика не має ніяких дозволів на відкриття та використання митних складів. Ба більше, підприємство підозрюють в ухиленні від сплати податків. З рішення Київського апеляційного суду стало відомо, що протягом попередніх двох років Винниківська фабрика ймовірно занизила акцизний податок, через що не доплатила до держказни майже чотири мільярди гривень.
Просто зараз накрили подібну історію і, ну, закрили би виробництво, і е, затримали і власників, і е, менеджмент, менеджмент притягнули до кримінальної відповідальності, то вся би історія би це значно швидше завершилася. Але, ну, надто великі суми, надто великий оборот цієї історії, вона формує е, можливості.
Всі ці факти породжують ще одне і, напевно, найголовніше питання – хто саме під час війни заробляє надприбутки на цих схемах та чому, попри відкриті кримінальні справи, нелегальне виробництво цигарок продовжує працювати наповну? Винниківська тютюнова фабрика працює у невеликому містечку Винники, яке знаходиться у десяти кілометрах від Львова та входить до групи компанії Marvel International Tobacco Group. Кінцевими бенефіціарами-власниками тютюнової імперії є Григорій Козловський та його бізнес-партнер Олександр Свіщов.
Козловський відомий у Львові бізнесмен, а футбольні вболівальники знають його як почесного президента футбольного клубу «Рух», екс-депутат Львівської обласної ради. В дві тисячі вісімнадцятому році очолив список найзаможніших львівських депутатів, вказавши в декларації, що зберігає у готівці аж сімнадцять мільйонів гривень. Також в його власності низка ресторанів і готелів, а перлиною готельного бізнесу є фешенебельний п'ятизірковий готельний комплекс «Емілі Резорт». Для гостей тут працюють дев'ять вишуканих ресторанів та барів, розкішне спа, медичний центр, пляжі та басейни, а також власний гірськолижний курорт. Наприклад, відпочити ось у цьому номері вам обійдеться всього п'ятдесят п'ять тисяч гривень за добу проживання. В стінах цього готелю часто можна побачити на відпочинку відомих політиків, як от братів Суркісів. А під час прес-конференції для футбольних медіа Козловський розповів, що його віп-готель став прихистком для багатьох поважних людей. Тут було помічено і заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова.
Жуком?
Кажете, що тут тисячі біженців. Ну він не проста людина, це заступник керівника Офісу президента.
Повірте, тут багато було, повірте, тут було багато непростих людей.
Якби він тут був,
Повірте мені на слово.
ну він, він в тому числі, правильно ж?
Так, і він в тому числі.
Можливо, саме близькими зв'язками з представниками української політичної еліти можна пояснити той факт, що правоохоронці наче не помічають сотні тисяч пачок цигарок виробництва Винниківської тютюнової фабрики в партіях контрабанди та в місцях нелегального продажу тютюну. Варто додати, що до останнього часу в Україні працювало два великих виробники цигарок – Винниківська тютюнова фабрика та підприємство United Tobacco, де цього літа ес бе у влаштувала несанкціоновані обшуки. Близько ста озброєних силовиків заблокували тютюнову фабрику United Tobacco.
Все, що можуть представники ес бе у, це сліпити ліхтариками в очі і все.
А результатом цієї історії стало закриття та подальша ліквідація підприємства конкурента Григорія Козловського. Про вплив Козловського на українських можновладців може свідчити і той факт, що народний депутат Євген Петруняк зареєстрував відверто лобістський законопроект вісімдесят один сімдесят чотири, який у разі його прийняття дозволить Винниківській тютюновій фабриці платити до двадцяти разів менше акцизного податку зі своєї продукції. Законодавча ініціатива пропонує оподаткувати так звані сигарили не поштучно, а на вагу тютюну. Це дозволить продавати сигарили в пачках по дві штуки та скасувати зобов'язання друкувати на акцизних марках кількість цигарок в пачці. Тобто пан Петруняк хоче, аби єдиний виробник цигарил в Україні, Винниківська фабрика Козловського, виробляла пачку, в якій двадцять сигарил, а оподатковано буде лише дві, як вказано на сигарильній акцизній марці.
Тема з акцизами на сигарили – це тема виключно під інтереси Козловського та його фабрики. І ви зрозуміли, яке поле для схемотозу Петруняк відкриває для львівської Фабрики. Можливість красти на несплаті акцизу до мільярда гривень.
Законопроект Петруняка вже викликав обурення в комітеті з питань здоров'я. На ньому вщент розкритикували лобіювання інтересів Козловського, замасковане під проект закону. Голова комітету Михайло Радуцький вважає, це може спричинити ще більший дефіцит бюджету та загальмує шлях до Є С.
Що він повністю ламає те антитабачне, антитютюнове законодавство, яке було прийнято Україною е, буквально минулого року, е, яке повністю відповідає європейській директиві. Мінус цього закону те, що держбюджет не буде під час війни, тим більше, отримувати достатньо грошей.
Ми вирішили звернутись до бізнесмена Григорія Козловського, аби він відверто надав відповідь на усі запитання. Цікаво було почути, чому серед контрафакту та контрабанди опинилась продукція його фабрики та чи має він інтерес до повернення сигарильного акцизу, але власник воліє не відповідати.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Козловський не бере трубку. Також ми йому написали у месенджерах. Відповіді до сих пір нема. Проте ось нещодавно у ЗМІ з'явилась офіційна заява Marvel International Tobacco Group, куди входить Винниківська фабрика. Там заявили, що готові відповісти на усі журналістські запити щодо своєї діяльності. Тож телефонуємо на підприємство, аби отримати відповіді. Та попри заяви у поважних ЗМІ про відкритість для преси, відповіді на наші запитання так і не отримали. Часом ринок нелегальних сигарет в Україні працює на повну, і поки ми це не змінимо, наша держава продовжить втрачати десятки мільярдів гривень, які під час війни даються нашому бюджету з надзусиллями. Тож, якщо ви маєте факти продажу цигарок без акцизу, пишіть нам у наші соцмережі і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Разом ми сила. До зустрічі!